В той вечір я не дочекалася, що він написав. Я лягла спати, дивилась кіно, і вже майже було 11:30, навіть не йокнуло нічого. А в цей час якраз він, мабуть, і загинув.
Змучена материнським горем Оксана Профатілова згадує вечір 24 лютого 2025 року. Саме у третю річницю початку Великої війни родину Профатілових огорнула чорна звістка. Єдиний син, захисник України, більше не вийшов на зв'язок. Надто рано, надто боляче. Коли юність ще тримала Євгена в обіймах, він вступив до лав Збройних сил України. Його молодість, сповнена мрій і планів, була перервана війною. У 22 роки кістлява рука смерті забрала життя воїна.
Їхали хлопці, які міняли його з позиції, і підбили їхню машину, вислідили їхню машину. А ці вже їхали додому. Вони вилетіли з машини, допомогли ще їм добратися до позиції, там зовсім рядом було 50 метрів. Перетягли їхню амуніцію, сіли, почали їхати. І ворожий дрон залетів в машину.
Невблаганна війна прийшла на нашу землю раптово. Вона не має пощади, забирає найкращих синів та доньок України. Серед тих, кому не судилося вийти з пекла боїв, захисник Владислав Малиш. Сором'язливий, уважний, вихований. Той, хто ніколи не проходив повз чужої біди. А коли біда прийшла в Україну, 30-річний чоловік став на варту рідної неньки. Аби захистити свою землю, він віддав найцінніше – життя. Євгеній Профатілов і Владислав Малиш. Два покоління, дві долі та історії. Вони виконували спільний обов'язок, боронили рубежі України. Але їх об'єднує не лише подвиг на полі бою. Життєві шляхи обох захисників починалися з невинного дитячого кроку через знайомий поріг. Колись іще школярами вони відкривали двері Прилуцького ліцею №5, ходили одними коридорами, сиділи за тими ж партами, сміялися у класах. Кожен день був сповнений надій і планів на майбутнє. Сьогодні ж подвір'я ліцею огорнула скорботна тиша. Рідні, друзі, вчителі та представники міської ради схиляють голови в пошані. Стіни рідної школи увічнюють пам'ять про загиблих випускників. На честь героїв відкрили меморіальні дошки. Своїх учнів теплими словами згадує класна мама Інна Черніговцева.
Двоє хлопців, малесеньких хлопців, Женя і Влад, яких я прийняла, яких я виховувала, навчала, розповідала, як треба жити, що можна робити, чого не можна робити.
І вони виросли, стали дорослими. Мабуть, зрозуміли, хто вони, яке у них натхнення, яке в них покликання. А покликання в них спільне – захищати власну державу, захищати рідних, захищати своїх батьків, близьких, своїх вчителів і всю нашу державу. Скільки сил вклали вони для того, щоб не було війни, але мало, мало, і вони не встигли. Вони, на жаль, загинули. Такі різні особистості. Влад тихесенький, спокійний, навчався в міру своїх можливостей, але всім намагався допомагати. Женя настільки швидкий, але завжди він все встигав. Встигав навчатися, завжди встигав допомагати. Обоє хлопців дуже щиро любили свою родину, своїх батьків і завжди поспішали до них. Дуже важко говорити про дітей, яких протягом тривалого часу виховуєш і потім зустрічаєшся на такому заході. В заході прощання, в заході вшанування їхньої пам'яті. Велика гордість виховувати героїв. Велика вдячність вам, батькам, за ваших дітей, за ваших хлопчиків Влада і Жені. Низько вклоняюся вам, вклоняються всі присутні за них, за те, що вони, на жаль, поклали своє життя, за те, щоб ми зараз з вами зустрілися. Слава нашим героям! Слава Україні!
Євгеній Профатілов та Владислав Малиш народилися в мирі, але подорослішали у війні. Хто ж міг знати, що безтурботне життя хлопців згодом змінять гіркі будні в окопах. Сьогодні вони в рядах небесного війська, та імена героїв навіки вписані в історію рідного міста.
Завдячуючи їм, як і багатьом нашим полеглим героям, переважна більшість української нації має надію і впевненість про те, що мир і благополуччя прийдуть на нашу багатостраждальну землю, а ворог буде розбитий. Сучасна історія України сьогодні пишеться не чорнилом, а кров'ю. В боротьбі за незалежність і територіальну цілісність нашої країни наші воїни втрачають найдорожче – своє здоров'я і, на жаль, своє життя. Сьогодні, як і останні роки, в усіх громадах нашої держави відкриваються дошки пам'яті, пам'ятні знаки нашим полеглим героям. А після завершення війни На центральних площах, в самих найкращих місцях наших міст, селищ, сіл буде побудовано відкрито меморіали пам'яті, де золотими літерами будуть викарбувані імена наших полеглих воїнів, щоб наступні покоління пам'ятали про загиблих військових, цивільних, дітей, жінок в цій надзвичайно жорстокій і до абсурду безглуздій російсько-українській війні. Низький уклін нашим захисникам, вічна їм пам'ять і вічна слава.
Коли ці чоловіки вперше ступили на поріг рідного ліцею, вони ще не знали, якою дорогою поведе їх доля. Не уявляли, що замість зошитів триматимуть зброю, а замість майбутніх професій оберуть боротьбу і жертву. Сьогодні рідна школа пишається своїми випускниками, бо саме тут виховали відданих героїв України.
Дуже важко говорити про дітей, які наче вчора вручали свідоцтво про закінчення школи, а сьогодні змушена говорити про тих в минулому часі. Людина може прожити довге життя, але залишитись непомітною, а може прожити зовсім коротке життя і залишитися в пам'яті всіх, хто їх знав, і навіть тих, хто не знав. Це я говорю про наших хлопчиків. Сьогодні ми відкриваємо меморіальні дошки. І це не просто вшанування пам'яті наших героїв, а це нагадування всім нам зупинитися і усвідомити, якою ціною щоденно дається кожен клаптик нашої рідної землі.
Євгеній Профатілов прийшов у ліцей №5 у 2008 році. Його першою вчителькою була Катерина Шевченко. Класна мама згадує захисника як життєрадісного та старанного учня.
Це була така золота дитина, він ні з ким не конфліктував. Він усіх поважав, його в класі всі, всі любили. Він таким був весільчаком, розважав усіх. Дуже, дуже хороша і порядна людина.
Тепер з граніту такі віддані та мужні захисники мирно споглядають на учнів ліцею. Немов кажуть, пам'ятайте, якою ціною виборюється спокій. Ідея встановити пам'ятний знак належить ліцею №5, а підтримали ініціативу представники громадської організації «Патріот Прилуки».
Хоч ніщо їх не замінить уже, але і для батьків, і для тих, хто знав цих учнів, це буде пам'ять про них, і, проходячи мимо дошки, кожен згадає, яка це була дитина і як Не пошкодували вони свого життя заради нас.
Шкільні роки з Євгенієм Профатіловим провів його однокласник Артем. Разом росли, разом пізнавали світ. Після ліцею також підтримували дружбу. Та ніхто не міг уявити, що одного дня життя захисника обірветься кулею війни.
Самого свідомого життя він патріот був з самих малих класів, так скажемо. Він був дуже ідейний. Якщо Женя щось захотів, він його так скажемо, не переубідить, він це зробить. І до останніх днів він дуже любив, так скажемо, Україну. Він був самостійний дуже, але завжди піклувався про батьків, дуже багато розказував про це. Ну, дуже тяжка втрата, якщо чесно.
Ці герої стали живим щитом для рідної України. На лінії фронту, де кожен день між життям і смертю, вони тримали оборону не лише з гвинтівкою в руках, а й з вірою в серці. З вірою, що незабаром Україна буде вільною. Сьогодні фасад ліцею №5 налічує 4 меморіальні дошки. Це прилучани, котрі пролили кров за свої рідні домівки. За час Великої війни прилуцька громада втратила 113 синів. Їхню жертву цінуватимуть вічно.
Наш обов'язок, обов'язок кожного українця пам'ятати, якою ціною дається нам ця перемога. Адже ці хлопці стали на захист нас з вами, і ми назавжди повинні пам'ятати і шанувати світлу пам'ять героїв України.